Всім доброго ранку. Як можете спостерігати, дивіться, ще в багатьох оселях ще темно. Вон видно сусідів через річку трішки там світиться. Та сторона ще мовчки, тихо. Але ми вже працюємо. Димок з буржуєчки йде труби. Вже підкочегарюємо, як то кажуть. І потихеньку працюємо. Тому що, ну, якось так. Так, друзі. Заснімемо невеличке сьогодні відео, покажемо, розкажемо. Тому приємного перегляду. Так, друзі, і зараз саме головне, зайдемо, подивимося, що у нас по зернові. Тому що ціни пішли потихеньку вверх. І треба, як то кажуть, <clears throat> цю ситуацію контролювати, щоб вчасно десь щось знайти, докупити, щоб все вчасненько, чотенько все було зроблено. Так, що у нас тут? Це у нас пшеничні відходи. Ну, в принципі, ще багатенько. Там у нас іще отак кучка ячменю. Я не знаю, чи я туди доберусь показати вам. Це у нас горох. Горох є. Там ячмень, фактично він ще не тронутий. То, в принципі, ну, нормально. Я думаю, поки нам вистачить. Як воно буде далі, <clears throat> будемо вже ж, як би мовити, вирішувати ці проблеми по факту. Поки з зерном питань немає. Так, продовжуємо. Відкрили повністю цю половину, бо, ну, скільки мене вдома майже там, дві з лишнім, два з лишнім тижня не було. Тепер хай трошки тут все провітриться. Конденсату поки немає. І в той період, коли він фактично міг би бути, його не було. Це, як то кажуть, мене радує. Е, так, кукурузку ми свою ще не здавали. Все ж таки, я чомусь думаю, що ціна на неї трохи ще підніметься. І як вона ж уже ж підніметься, відповідно, ми ж тоді вже її і здамо одним махом.
<clears throat> Напишіть в коментарях, як ви думаєте, ціна підніметься ще далі на кукурузу чи ні. Чи ви вже здали, яка у вас ситуація? Нібулон зараз приймає е, по вісім п'ятсот, мінус чотирнадцять відсотків, ну, рахуйте самі. У нас така ціна на кукурузу. Ми трішки, я ж кажу, хочеться виждати, тому що, в принципі, в наших шуморегіоні сказати, щоб е, сильні такі дуже врожаї були на кукурузу, це важко сказати. Тому що є люди, які дійсно е, вклали в землю дуже багато, на виході значний, значно, значно в рази менше отримали урожаї. Ну, як то так. Ми поки ждемо, а там воно покаже. Можливо, прийдеться її просто скормити свиням. Ну, воно час покаже. Е, проблема, наприклад, якщо раніше <clears throat> я чув, що є десь якісь хоча б підходи, то зараз дуже глухо по цих всіх ділах. Тому що кукуруза суха, ніхто її не суше. Ну, а там буде дивитися далі. Так, друзі, відкриваємо ще один склад наш. Тут у нас кукурузка. Це кукурузка, яку ми молотили в цьому році в березні. Ну, ще теж, я вам скажу, так собі кількість нормальна. Тонн, я думаю, ну, п'ять, п'ять-сім це як мінімум. Ну, теж, знач, ну, знаєте, теж на якийсь період її вистачить. Відкрив, зараз хай провітриться все. В майбутньому це буде майстерня. Тому що, виходить, дуже багато інструмента, дуже багато всяких речей, і вони то там, то сям, то потрібно, щоб вони зберігалися в одному місці. Приїхавши з лікарні, почув, як то кажуть, ну, сусідів, да, зараз машина дрів е, в нашому регіоні одинадцять тисяч, це метровками. Е, до чого я хочу підвести, да, що все потрібно робити вчасно, по сезонові. Наприклад, ми брали машину дрів за вісім п'ятсот. Це вже машина попиляна на чурки по тридцять, там сорок сантиметрів. Е, зараз же ж одинадцять тисяч за машину, яка привозиться метровкою. Тобто вам її ще потрібно перепиляти. Ну, трішки це, бачите, різниця є. Тому це так само та сама ситуація, як і з зерном. Все потрібно робити вчасно. Тому що все дорожчає, всі хочуть заробити відповідно. І взяти, наприклад, теж ось тесть брав переноску. Е, переноска там на п'ять чи на шість роз'ємів, да? Фактично, раніше вона коштувала сто з лишнім гривень, зараз п'ятсот гривень. От вам і весь сюжет. Так, територія у нас, як завжди, обгороджена. З часом, звісно, ми знову ж таки все це діло переробимо. Поки годиться і так.
Кому потрібен ракушняк, двадцять гривень, приїдьте, заберіть його. Чесно, він не потрібний. Не хочу я з ракушняка вже нічого будувати. Кому може потрібно, беріть. Так, от такі справи у нас. Так, друзі, тепер ми в сараї, як завжди. Зараз вам покажу, що в нас тут нового. В принципі, за цей час, що мене не було вдома, опоросів не було. Таких серйозних нюансів не було. Там деякі були питання, але, як то кажуть, в телефонному режимі все це діло вирішувалось. Зараз пройдемося, тоді ж, ну, трішки згадаємо, що ж там по живій вазі і по ціні на зерновій. Тому що, знаєте, таке зараз співвідношення, ну, якщо здавати, наприклад, живою вагою, ну, я взагалі, ну, то я думаю, окремо відео зніму свої домисли. Ну, моя особиста думка, якщо е, купить мале порося та зерно купить, е, та куплять, наприклад, або докуплять і не по сезону, і туди-сюди, то я взагалі не бачу сенсу е, здавати їх живою вагою. Ну, якось так. Тому зараз проведемо бистренький огляд і поговоримо, що ж там в кого твориться по цінах. Ну, як на мене, чому для мене це питання цікаве, ціни на живу вагу? Тому що я сам особисто починав здавати їх особ-, ну, по ціні такій, да? Я знаю, як це здавати, е, які нюанси бувають, ну, багато факторів. Тому коротенько пройдемося по цьому. Так, в сараї вже був наведений порядочок. Малишня підростає потихеньку. Ну, як для мене замітно, да, коли я і був в лікарні, йшов в лікарню, і зараз трішки різні ситуації. Процес іде, і це вже є непогано. Це вже теж вибраковка та, що оставалася. Ну, нічого. Так, також тут вже трохи попід-, попідрізали п'єтренчиків. Дуже непоганий у них виход м'яса. Сало теж плотне, хороше. Так. Що у нас тут? Це також майбутні п'єтренчики, підростаюче покоління. Ну, потихеньку, потихеньку працюємо. Також дивіться, в минулому році мені порекомендували, воно виходить, як повністю вони відчинені, е, душники, то все ж таки воно, е, ну, прохладно в сараї. А так, щоб було більш комфортніше, то ми отакою мембраною затулили. І непогано, це вже воно в минулому році висіло в зимовий період, і зараз. Воно, повітря виходить, вентиляція йде, але не так. І, ну, дуже гарна штука.
І в сараї тепло. І витяжка йде, витяг йде аміаку, йде запах, він весь іде туди. Тобто тут стою зараз, зараз дуже приємно, дуже гарно. Так, друзі, от такий огляд невеличкий господарства нашого. Працюємо. Кому потрібна тушонка, паштет, копченості, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Також буде додавлений опис, е, в описі посилання на нашу групу в Вайбері, в Інстаграмі, Тіктокі і так далі. Тепер, е, що по ціні на живу вагу? От така банальна ситуація зараз. Ну, те, що я чую, шістдесят, там п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, ну, плюс-мінус, як ви вже домовитеся. Щоб їздили зараз ті самі, як раніше, харківці, хлопці, дуже їх не видно. Самі розумієте, чому. Е, по зернові, ну, фактично, дуже я не чув, щоб там ячмінь предлагали, пшеницю. Е, якщо десь я чую кукурузу, то це пита-, ціна питання сім, сім п'ятсот. Е, відходів ще не чув. Тому ось така ситуація. Внаслідок цього, як на мене, е, зменшується цікавість людей. Хоча там, е, наприклад, як я тут продавав поросят там в вересні чи в жовтні, м, то зараз знову ж таки люди дзвонять і питають, а чи немає поросят. Попробували, сподобалось, але, але, але це не наскільки масово, да, як було е, це питання до того, коли ціна на зерно була гривня, дві, да, там. Тоді було дійсно ажіотаж на малих поросят. Зараз цього, цього дуже немає. Е, також, що я ще хотів спитати, там, можливо, хтось тут знає по нашій області, можливо, хтось порекомендує, м, де можна купити маленьких свиноматок, ну, на, е, ну, як, щоб вирости з них ремонтних. Не ремонтну, коли їй вісімдесят, там, дев'яносто кілограм, а маленьких, тобто двадцять кілограм, там, тридцять. Ну, я поки ще такого місця не знайшов. Якщо в когось є якісь контакти толкові, посовітуйте. От такі справи. Е, треба йти, як то кажуть, готуватися, бо треба їхати далі в Полтаву на процедури і на реабілітацію таку. Добре, всім всього найкраще, працюємо далі.